Друзі, вітаю! Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося. Ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую вам. 5. 5 наших дівчат буде представлено все ж таки на Майамі. І з радістю повідомляю, хто ще не знає, все ж таки Юлія Стародубцева пробилася скрізь кваліфікацію і вийшла в основну сітку Майамі Open. У дівчат WTA тисячник на хардкорті в штаті Флорида Сполучених Штатів Америки проводиться цей неймовірно представницький тенісний турнір. Отже, вмощуємося зручніше, потрішки про суперницю. Суперниця одразу ж з першого кола, з однієї 64-ї, для Юлі досталася Найомі Осака. Осака перемагала багато де, багато кого. Вже у цьому сезоні Осака перемагала і Кароліну Мухову, і Кароліну Гарсія. Але вище першого-другого кола Осака ще не сягала. Тому хай невеличкий, але шанс у Юлі є, бодай зачепитися хоча б для початку, для нашої, на радість нашої України, хоча б за один сет. Оце головне. Я вважаю, якщо Стародубцева зможе видряпати хоча б один сет, це вже буде досягнення. Тому що, дивіться, з початку року майже нікуди Стародубцева не могла пробитися. Там одного разу пробилася в основну сітку великих турнірів і одразу ж випала. До речі, напишіть, куди вже в основну сітку дуже крутого турніру виходила Стародубцева в цьому сезоні. Напишіть. А це вже друга спроба Стародубцевої вийти до неймовірно представницького турніру в основну сітку. Отже, Стародубцева з понеділка має рейтинг 108, а Осака 61.
Між собою жодного разу 27-річна Осака і 25-річна Стародубцева не зустрічались. Це буде перша зустріч. Враховуючи те, що Осака неважнецький почала цей сезон, як для її рівня, так, я розумію, вона стала матір'ю, вона вже, мабуть, більше року, як повернулась після народження дитини. Вона вже багато часу намагається, правильніше сказати, повернутися до еліти тенісної, але 61-ша сходинка – це не еліта, друзі. Еліта – це, ну, хоча б 25-та, 15-та, 8-ма. Оце еліта. Вже. Я вважаю, еліта – це перша тридцятка. Оце більш-менш еліта. Але 61-ша, ну, ніяк не можна назвати, що Осака вже, як то кажуть, в темі. Я проти. Тому, вважаючи все це, враховуючи, я думаю, все-таки у Юлії Стародубцевої є, хай невеличкий, але є шанс. І я хочу його спробувати. В якому плані? Ні, перемогу Стародубцевої я не буду прогнозувати. Аж ніяк. Це, давайте вже будемо дивитись правді в очі, це просто, ну, майже неможливо. А ось зачепитись десь за якийсь відтінок матчу, або ж навіть за один сет. Оце вже десь більш ймовірно. Тому, друзі, у мене є декілька пропозицій. Ризиковані і менш ризиковані. Я почну з найменш ризикованих. Це, звісно, індивідуальний тотал Стародубцевої більше 7 геймів рівно. Індивідуальний тотал Стародубцевої більше 7 геймів рівно в матчі. 1,67. Далі.
Я хочу по сетах саме зачепити перший сет, коли розім'ята уже у попередніх двох матчах, яка вже грає 2 дні, вийде Стародубцева проти Осаки, яка буде тільки розминатися ще. І я вважаю, що перший сет є шанс потягатися. Тому моя перша пропозиція по першому сету. Стародубцева плюс 2,5. Фора по геймам на перший сет. 1,87. Далі. Індивідуальний тотал Стародубцевої більше 3,5. У першому сеті 1,85. Бачите, у мене вже три пропозиції було. Ну, а четверта, сама ризикована, і я її також буду брати. Це взагалом на матч я прогнозую. Фора по сетах на Юлію Стародубцеву плюс 1,5. Тобто я натякаю на те, що мій прогноз: бодай один сет Стародубцева повинна вигравати. І один сет на користь Стародубцевої оцінюється буками як 2,27. 2,27. Жирнючий кеф, погодьтесь. Отакі мої думки, друзі, на всяк випадок повторю. Перший сет: фора на Стародубцеву плюс 2,5 гейми. 1,87. Перший сет. Індивідуальний тотал Стародубцевої більше 3,5, 1,85. Далі. Цілому у матчі. Індивідуальний тотал Стародубцевої більше 7 геймів рівно 1,67. І фора по сетам на Юлію Стародубцевою у матчі, Стародубцева фора по сетам в матчі плюс 1,5 сета. Коефіцієнт 2,27.
Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це головніший стимул і найпотужніша мотивація для подальшої боротьби і роботи. Друзі, дякую за боротьбу, дякую за роботу, дякую за підтримку. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Скріншоти в Телеграмі, Телеграм в першому закріпленому коментарі, там само, де й всі посилання на мої соціальні мережі. А дивлюсь я всі матчі на сайті, що опублікований в описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Всім па-па, всім до скорих зустрічей. Вдачі!